13 січня 2023 року я замовив з сайту Nkon 4 комірки Eve LF32 B-Grade. Десь через місяць посилка приїхала, використовувався комп'ютер, десь роутер, приблизно 100-150 Вт навантаження. І щодня десь тричі вони заряджались, тричі розряджались. По зовнішньому вигляду. Прийшли вони не ідеальні, приблизно, так щоб вам було видно, ось приблизно така геометрія, якийсь більш елемент рівний, який трішки має випуклість. За цей час з ними, в принципі, нічого не сталося. Коли вони до мене приїхали, не було можливості виміряти внутрішній опір. Я виміряв тільки напругу. Напруга трьох комірок була 3,29 вольта, тільки одна комірка мала 3,28 вольт. Ну і зараз виміряємо внутрішній опір комірок. 0,70 мільйон, 0,69 мільйон, 0,77 мільйон і 0,73 мільйона. Всі комірки повністю заряджені. До комірок була підключена ось така BMS-плата, приблизно вартість її $15 на AliExpress. Це вже я сам обжав. Вибрав комірку з найгіршою геометрією, яка прийшла до мене була з напругою 3,28 вольт. Зараз вимірюю її ємність. Для цього виставляю 16 ампер струму до розряду 2,5 вольти. Це десь приблизно 0,5 С від ємності даного акумулятора. Розряд завершено, комірка віддала 105 Вт годин від заявлених 102. Зараз візьму ту комірку, яка була з найбільшим опором, і також виміряю ємність її. Комірка з найбільшим опором віддала 103 Вт години. Дві комірки, які тестувалися, я зарядив. Зараз буду збирати їх в акумулятор та підключати БМС. Найперше потрібно їх ізолювати одну від одної, щоб уникнути короткого замикання. Для цього я використав звичайний лист А4, складений 4 рази. Думаю, цього буде достатньо.
Далі під'єдную перемички. Мені потрібно, щоб тут був мінус, тут був плюс. Після цього підключаю балансувальні проводи, так як це написано в даташиті. Під'єднав перемички. Зараз буду закручувати гайки. Для цього в мене є ось такий спеціальний ключик. Це звичайний ключик на 10, але він обмотаний чорною ізолентою, щоб запобігти короткому замиканню. Можна випадково зачепити два елементи і буде дуже неприємно. Після цього під'єдную силові провідники. У мене вони невеликого перерізу, так як я не планую знімати струм більше 30 А з цієї збірки. Також до БМС я поставив невеликий запобіжник на 100 А. Після того, як приєднав провідники, перед підключенням до БМС потрібно переконатись в тому, що все вірно підключено. Для цього беремо мультиметр <clears throat> і виміряємо напругу, починаючи від першого мінусового елементу. Бачимо 3,5 вольт, 7 вольт, 10 вольт і 14 вольт. Тепер можна під'єднувати до БМС. Рік тому я зробив ось такий дерев'яний корпус, він трохи стискає комірки, ну і буду їх зараз поміщувати сюди. Перед цим я не сильно затискав ось ці гайки, щоб можна було трішки стиснути і тоді дожати вже з цим ключиком. Комірки поміщені в корпус. <clears throat> Зажимаю ось ці шурупи. Є ось така кришка, якою буде накриватися акумулятор. Ну і буду ізолювати ось ці контакти, щоб випадково не зробити коротке замикання. Ізолював контакти. Тепер залишилось закріпити БМС на кришці і, в принципі, акумулятор готовий. Ось так я закріпив БМС на кришці. Тепер важливо, що зробити. Навантажити акумулятор максимальною потужністю, яку ви маєте використовувати, і перевірити усі з'єднання, чи ніде немає нагріву. Для зручності я зробив ось таку ручку. Всім дякую за увагу.